В попередньому відео я обіцяв показати необхідність гальванічної розв'язки при керуванні мережевими пристроями з мікроконтролеру. Гальванічна розв'язка не дає протікати струму з однієї частини схеми в іншу, проте передає сигнал. Може бути реалізована двома способами. Перший – трансформатор. Електричний сигнал перетворюється в електромагнітне поле і далі знову в електричний сигнал. Другий – це оптопара. Сигнал перетворюється у промінь світла. Здавалось би, якщо мікроконтролер працює від акумулятору, тобто електрично висить в повітрі, або живиться від гальванічно розв'язаного блоку живлення, то проблеми не має бути. І дійсно, іноді використовуються схеми без гальванічної розв'язки. Я й сам робив такі схеми. Цей пульт не має ніяких електричних контактів із зовнішнім середовищем, окрім мережевої вилки та з'єднання з ізольованим нагрівальним елементом. Тут в якості блока живлення використаний компактний імпульсний перетворювач на мікросхемі ел ен ка триста шість. Він не має гальванічної розв'язки від мережі. Здавалося б, все має бути в порядку. А я вам зараз покажу, звідки готується напад підступної змінної напруги. Уявімо типову ситуацію. Наприклад, я написав проект для Arduino або взяв готову бібліотеку. Контролер займається увімкненням пристрою в мережу. Я можу взяти схему на польових транзисторах, але без гальванічної розв'язки. В такому випадку, як мінімум один з контактів мережевої вилки опиниться під'єднаним до загального проводу. Залежно від схеми, це буде чи напряму, чи через діод, чи через відкритий транзистор. Вилку можна вставити в розетку двома варіантами. Або цим контактом, що під'єднаний до загального проводу, буде нуль, або, якщо не пощастило, то фаза. Йдемо далі. Мені треба прошити контролер. Для цього я беру ю ес бі кабель, під'єдную одним кінцем до плати, а іншим кінцем до ю ес бі роз'єму комп'ютеру. В результаті загальний провід мікроконтролеру виявиться під'єднаним до загального проводу комп'ютера. Далі цікавий факт. Я беру звичайнісінький комп'ютерний блок живлення. В нього є вхід двісті двадцять вольт з третім заземленим контактом та виходи постійного струму, які вже трошки порізані. Далі я беру мультиметр, що вімкнений в режимі продзвону.
Та виміряю опір між мінусом живлення та контактом заземлення. І виявляється, що вони з'єднані. Пробую ще раз. І ще раз для наглядності. І струм з фази потече до заземлення через мій транзисторний ключ, через плату Arduino і через комп'ютер. Можливі наслідки – згорить зібрана мною схема, вигорять доріжки на платі Arduino та може вийти з ладу материнська плата комп'ютера. Тому важливо пам'ятати, що при підключенні будь-якого пристрою до комп'ютера він виявляється під'єднаним до заземлюючого контакту, а разом з ним і до контуру заземлення вашого будинку або нуля електропроводки, залежно від того, яка схема підключення вашої електромережі. Якщо ви збираєте схему з батарейним живленням, ви можете не мати гальванорозв'язаного підключення програматору або комп'ютеру. Один з альтернативних способів – від'єднати заземлюючий провід, проте це небезпечно. Можна живити комп'ютер через розділювальний трансформатор або використовувати ноутбук, не підключаючи його до мережі в момент прошивки. Проте і тут є ризик людського фактору, можна просто забути від'єднати комп'ютер від розетки. Ще один варіант – використати ю ес бі-ізолятор, що передає дані без електричного з'єднання, так як це робить оптопара. Такі рішення дорогі, та все ж використовуються в деяких ситуаціях. На цьому все. Бажаю, щоб у ваших схемах завжди був надійний контакт там, де він має бути, і не було там, де його не має бути. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайку до відео та до нових зустрічей!